В.І.Н.С. Вінниця. Музичний номер, перший український мюзикл. Максимум 5 балів.
Дійство це було в селі, де проживають і великі, і малі. До хати, де живе Христина, приїхав хлопець файний, мов вітрина. Почав він свататись. Ось це була картина.
Де ж це він же ж пора?
Тук-тук-тук.
О!
Привіт!
Привіт!
Привіт, мамо, це я Нік. Ну що, де Кріс?
Ти що, Коля, дурак, який кріс? Я даже тараканів повиводила, нема в нас кріс.
Мамо, що ти мелиш? Де Крістина? Христина де?
А, так передівається в комнаті.
Ага. Ви мені ще одне скажіть, чого я до вас іду, а у вас в дворі куча міліції. Що це таке?
А, доця, розкажи, це печальна історія.
Печально?
На городі насіяли маку, біля кукурудзи на полі з краю.
Це тако, на городі, да?
Та й почали хлоп'ята збиратись в масках з автоматами, тож СБУ. Тож на струдлі насіяла мати на кутю та на паску.
Настроили, понимаешь? На кутю, я чув.
То нічого, що 130 гектарів.
Ну що, скільки там?
Український томак, не афганський.
Український мак, понимаешь?
Це ж рідне.
Вип'єм.
Що, мамо, пішли хряпнем?
По 50.
Як мінімум.
Пішли.
Господи, боже мой, Коля з городу приїжджає, я не в формі, капець, що це буде? Настя, скажи мені, який мені лучше бюстгальтер одіти, червоний чи чорний?
Крістіна, вдівай білий.
А, білий це типа, щоб на контрасті так вата не виділялась.
Крістіна, в тебе другого немає.
А, точно, ну дурна. Мамо, мамо, крохмаль тюль! Мені фата понадобиться, може, я ще сьогодні замуж вийду. Слухай, слухай, чуєш? А це мені яку мені краще прическу зробити?
О, пострижись на лисо, як Брітні Спірс, буде прикольно.
Ага, прикольно, от як Брітні Спірс на лисо, в восьмому класі, обкидали будяками волоси, мама на лисо постригла, то я до 11 класу з хлопцями на ДПЮ ходила.
Блін, Крістіна, ну пішли так, ти і так дуже гарна в нас.
Ага, гарно.
Красуня, дай так поцілую.
Фу, Коля, що ти це починаєш?
Ну що таке?
На тобі, це Орбіт, соковитий гарбуз.
Гарбуз, це ти мені відмовляєш зараз, да?
Ти що, тупий, це Орбіт, жвачка, і жуй всю пачку сразу.
То слухай, то я ж, ми готові, може, давай в клуб зганяємо?
Ну давай в клуб.
Господи, хтось прийшов, хтось прийшов.
Відкривай! Хтось прийшов?
В шкаф, в шкаф.
Що, шкаф? Ти що, дурна?
Коля, быстро в шкаф.
Який шкаф? Ти тебе нема шкафа, ти ж бідна, дура! Ти в селі живеш, бідна.
Господи, господи, нема шкафа.
Що робити? Куди ховатися?
Не знаю, сховайся.
Сховай мене куди? Я тут стану, я сховався.
Вакула! Що тобі надо вообще? Що ти приперся?
Так я ж тебе люблю!
Ага, любиш мене в восьмому класі одна парта, ДПЮ, я лиса, не було любві. А тут уже макияж, прическа, ногти, так все, сразу любовь.
Мовчи, мовчи, женщина. Я з тобою буду розбиратися. Ти що, танцюрист, любиш бугі-вугі?
Ну є таке, да? Нормально.
Ти любиш бугі-вугі?
Я тобі зараз покажу, що я люблю. Я люблю бити вухо.
Тан-та-тан-та-тан.
Я люблю бити вухо. Я люблю бити вухо молотком.
Тан-та-тан-та-тан. Тан-тан. А?
Може, без молотка?
Та не бійся, не бійся. Ти ж городський, да?
Ну, конечно.
Ну і що розкажи, що там на євро хоч попав?
Та, конечно, попав. Значить, під'їжджаю так до стадіона, наліво повертаю на своєму новому такому Жигулю, і тут Лексус тільки бах! На таке євро попав, до сих пор ці всі кредити виплачую.
Короче, вона моя, я все про неї знаю.
Та що ти мені можеш про неї розказати?
Корову легко може четвертувати, сільського голову далеко послати. Навіщо ж я познайомився з нею? Я вже не хлопчик, це я так констатую. А що робить, якщо дзюдо чемпіонка ламає руки, ноги і позвоночник? Я ж молодий, я ще хочу пожити. Крістіна, я на коліна.
Ша, сонечко, вб'єш, вб'єш, вакул, ти що, дурна чи що?
Вона моя!
Та ти що, вона моя?
Ні, <laughs> ні.
Стоп, дебіли!
Ні, ну да.
Може, я буду сама рішати, чия я вообще?
Так. Нік хороший, моднявий. Ну він же ж городський. А це як іностранець. Не хочу я ще з цими іностранцями мати діло. Ну хоча з іншого боку, діти будуть гарні. Галя, он то вийшла заміж за студента з Нігерії. І все, тепер в них народжуються тільки одні афродіти. А Вакула? Що Вакула? Ох, то я позапорувати забула, мамка приб'є. Фу ти, Вакула. Вакула тільки що пофарбував свою підводу в червоний колір. Ну це, звісно, не Феррарі, но кінь же ж спереді присутствує.
Короче, Вакула, тут таке вообще дело. Короче, я люблю тебе, Вакула. Коханий.
Ось так в селі частенько буває, сільські дівчата городських відшивають, як жигаля відрихтують. У них домкрат є, це я так констатую. Вони красиві, милі, добрі і класні, коли проходять повз, завжди кажуть здрасті.
Вони ж прекрасні, як на картинках у дівчата.
Ми на колінах.
Музичний номер перший.